Вітаю! Це новий формат моста, де ми будемо підбивати підсумки та аналізувати головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками щодо нашого нового проєкту в коментарях. Скільки відсотків людей планують повернутися в Херсон? Чи справді учні херсонських шкіл сядуть за парти офлайн та яку суму виконавчий комітет Херсонської міської ради витратив на телесуфлер? Про це все та багато іншого ми поговоримо в нашому першому випуску. Почнемо з кількості загиблих цивільних людей у Херсонській громаді. У жовтні внаслідок російських обстрілів в громаді загинуло двадцять п'ять людей, а ще сто сорок шість отримали поранення. Загиблих у жовтні стало майже в чотири рази більше, ніж у вересні. Висловлюємо співчуття рідним та близьким всіх загиблих та бажаємо найшвидшого одужання пораненим. Як стало відомо, п'ятдесят шість відсотків опитаних херсонців у рамках дослідження, проведеного благодійною організацією «Фонд громади міста Херсон Захист», планують повертатися в Херсон. Ще двадцять чотири відсотки людей скоріше планують повернення, а двадцять відсотків не мають планів повертатися до Херсона або не змогли дати відповідь. Серед причин, чому люди не планують повертатися, зазначили страх, успішну адаптацію на новому місці, перспективи для дітей, нову роботу та житло. Всього в рамках цього дослідження було опитано сто вісімдесят два жителя міста, які наразі не проживають у Херсоні. Тепер від вкрай незадовільної статистики перейдемо в іншу реальність. Виконавчий комітет Херсонської міської ради придбає начальнику військової адміністрації Роману Мрочку телесуфлер за тринадцять тисяч гривень. Ціна, очевидно, завищена, адже вартість такого телесуфлера у роздрібних магазинах коливається від дев'яти до дванадцяти тисяч гривень, а купувати техніку планують у підприємця Лактіонова Олександра Борисовича, компанія якого вже є постійним постачальником електроніки для бюджетних установ Херсона. Обладнання мають поставити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це журналісти «Моста» дізналися з інформацією, оприлюдненою на порталі Прозоро. Невелика ремарка: аби «Мост» міг придбати собі суфлер, нам потрібна ваша підтримка. Ставайте членами спільноти та підтримуйте нас фінансово. Посилання на нашу спільноту ви знайдете в описі до цього відео. Йдемо далі. Роман Мрочко пообіцяв Олександру Прокудіну, що з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року учні трьох херсонських шкіл сядуть за парти офлайн. Про це пан Мрочко написав у гарантійному листі, який «Мост» отримав у відповідь на запит до обласної адміністрації. Гарантія потрібна була Мрочку, аби отримати субвенцію з державного бюджету на будівництво чотирьох підземних шкіл. Мрочко зазначив, що завершення проєкту з будівництва протирадіаційного укриття на територію школи номер сорок один у Херсоні Навчальний заклад зможе розпочати освітній процес у очному форматі. Нагадаємо, що школи сорок один більше не існує. Її розбомбили росіяни відразу після початку будівництва підземної школи. На цьому тижні ми також дізналися, що обласна рада планує відмовитися від передачі в концесію аеропорту Херсон, про що свідчить проєкт рішення Херсонської обласної ради з відкритих джерел. Рішення ж про намір початку процедури передачі аеропорту в концесію було ухвалено у вісімнадцятому році, коли головою облради був Владислав Мангер, якого засудили на десять років за організацію смертельного нападу на засновницю «МедіаМост» Катерину Гандзюк. Мангер обіцяв депутатам інвесторів з Молдови. Так-так, вам не почулося. Очевидно, що молдовські інвестори були росіянами, яких Мангер тягнув на Херсонщину. До двадцятого року Мангеру не вдалося протягнути продаж аеропорту, а після його переселення до СІЗО тема заглохла. Тепер рішення про концесію хочуть скасувати шляхом визнання таким, що втратило чинність. Цю процедуру ініціював голова обласної ради Олександр Самойленко. Аеропорт Херсон перед початком повномасштабного вторгнення Росії майже пройшов реконструкцію, але через бої у дві тисячі двадцять другому році аеропорт був зруйнований. І, звісно, ми не можемо забувати про цивільнополонених. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець повідомив про критичний стан засудженого Росією бранця з Херсонської області Рустема Гугуріка. За його словами, Гугурік у російській колонії в Бурятії бореться за життя без належної медичної допомоги. Чоловік втрачає слух, має задишку через відсутність препаратів для серця, проблему зі шлунком та має потребу в стоматологу. Також Рустема Гугуріка окупанти утримують у бараку для схильних до тероризму. За півроку його тричі переміщали до так званого штрафного ізолятора та неодноразово піддавали психологічному та фізичному знущанню. Чоловіка викрали двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року співробітники Еф Ес Бе. Сталося це при спробі вивезти сім'ю з Новоолексіївки, що на Херсонщині, до родичів в Бахчисараї. Гугуріка звинуватили у участі в кримсько-татарському батальйоні. Він нібито забезпечував підрозділ матеріальними ресурсами. За цим звинуваченням Рустему Гугурику дали вісім із половиною років колонії. Сьогодні на цьому все. Всім спокійного та продуктивного тижня. Зустрінемось наступної неділі.